Сьогодні я буду проповідувати на тему бути учнем Ісуса. Я хочу разом з вами почитати, закликаю вас відкривати зараз Луки, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий тридцять п'ятий вірш, і будемо читати. Якщо можна презентацію. Угу. Контексту трошки. Ситуація, коли за Ісусом вже ходить досить великий натовп народу. І от тут далі розказується, що відбувається, коли Ісус повертається до цього народу і починає до них говорити. Отже, ішло за ним, за Ісусом, багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Далі. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для звершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, усі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитись, і чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього? Коли ж ні, то як той ще далеко шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожен з вас, хто не відречеться від всього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, сіль – добра річ. Коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не годиться, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Отже, цікава історія, правда? Ми до неї ще повернемося. От, а зараз буде кілька питань до вас, церква. Того прошу, коли буде питання, відповідайте. Добре? Я очікую трошки з вами поспілкуватися. Добре? Супер. А, питання учнів, значить, зараз стоїть. Так? А, до вас питання коротке, так, ні. Чи важливо, щоб діти вчилися, ходили в школу вчитися? Так чи ні? Добре, так, хорошо. Друге питання складніше. Чому важливо, щоб вони ходили в школу і вчилися? Правильна відповідь. Ну, в даному випадку ні. Давайте накидаємо пару, ну, пару пунктів хоча б. Чому важливо, щоб діти вчилися? Нащо їм вчитися? Може, їм не треба вчитися?
О, хтось молодець. Вона каже, що треба. А чого треба вчитися? Дорослі, помагайте. Щоб бути розумними, правильно. Добре, хороша відповідь. Чому ще потрібно, щоб діти вчились? Я думаю, для того, щоб вони могли пізнавати, як працює цей світ, вони розуміли, е, банально, як написати правильно, грамотно лист, оформити документи. Для того, щоб вони могли рахувати, щоб могли здобути знання, які потім дадуть їм хорошу роботу, щоб вони могли знати історію свою, свого народу, світу, для того, щоб вони могли будувати своє майбутнє. Бо той, хто не знає історії, не знає, не має майбутнього. Окей, добре. А, а чи є питання знову до всіх вас? І прохання відповідати, якщо, якщо маєте відповідь. Чи є щось, чому б ви самі, от вже дорослі, хто вже закінчив школу, хто вчиться в університеті, або хто закінчив університет, чи є щось, що от ви розумієте, що вам самим треба було б повчитися? От вам не вистачає цих знань, вам треба було б, вам хотілося б знайти людину, яка вас повчила б цього. Є такі речі? Які? Можете поділитись? Англійська мова. Добре, ще. Математика? Нічого не розумієш, да? Треба допомога. Треба, щоб хтось повчив. Я чую, ще хтось, ще комусь треба математика, да? Ще в кого що є? Українська мова. А, правила дорожнього руху. Економіка. Як планувати свій час? Добре. Дякую, класні відповіді дуже. Е, я коли думав, якось чого мені не вистачає по житті, щоб повчитися, от якось е, в один прекрасний момент я зрозумів, що я банально не розумію, як жити це життя. От я прийшов якось до свого друга і кажу йому: слухай, я якось дивлюсь на це життя, я не розумію, як його жити. Мені хотілося, щоб мене хтось повчив, розказав. Він мені так по простоті своїй каже: ти знаєш, та ніхто не знає, як його жити. Та ніхто не знає, як жити це життя. І тут є якась доля, якесь зерно істини, насправді, в тому, що він сказав, через те, що ми самі по собі, як люди, ми не дуже розуміємо, не розуміємо, як нам жити це життя. Ми, народжуючись, ми шукаємо, хто ми, ми шукаємо своє якесь призначення, шукаємо щось, шукаємо, хто ми і для чого ми. І наука нам може розказати багато про цей світ, але не для чого цей світ. Але на наше щастя, ми знаємо того, хто придумав саме життя і створив це життя, хто придумав цей світ і заклав в нього сенси. І хто може нас навчити цьому життю, як воно працює, за якими законами, розповісти нам, що ми можемо робити, як це життя жити. І на наше щастя, ми знаємо, хто це. Правильна відповідь? Ісус, правильно. Ісус був так само учителем, і Він розповідав, розповідав про те, як жити це життя. Але повертаючись до історії, яку ми читали, він говорив про учнів. От ви хотіли б мати учителя такого, який би вас навчив, як жити? Я б дуже хотів би. Мені дуже не вистачає такого учителя. І це передбачає мене, що, ну, для мене, що я маю стати його учнем такого учителя. Я маю стати учнем. І Ісус тут розповідає, що хто такий хороший учень, точніше, хто не є хорошим учнем. А напередодні, вчора я запустив опитування серед своїх знайомих, які викладають в школі, які займаються репетиторством. Я попросив їх написати а, характеристики, короткі характеристики хороших учнів, поганих учнів. От чим вони відрізняються для них? Хто викладає там англійську, хто викладає математику, історію, от трудове е, і тому подібні предмети. Я попросив їх коротенько. Я хочу з вами зараз поділитися, що ви послухали. Якщо хочете, можете і записати через те, що ви зможете тут побачити дуже багато цікавих аналогій з текстом, який ми читаємо. Готові? Отже, хороший учень. Хороший учень – це той, який приходить на урок з нормальним відношенням до уроку і до мене. Це вчитель говорить. Той, який не запізнюється. Той, який задає питання щодо незрозумілих моментів, той, який поважає вчителя, не порушує субординації. Той, який уважний е, на уроці, не б'є собі татухи на руках, коли йому щось пояснюють. Бо таке було, розказували. Ті, які не відволікаються, не теревенять про своє, не заговорюють зуби вчителю. Ті, які прикладають зусилля, щоб опрацьовувати домашні завдання, ретельно виконують всі вправи, а не то, що зробив, то зробив, а то не зробив. Це хороші учні. Ще хороші учні, вони погоджуються на нові методи опрацювання матеріалу. Вони не пропускають, не відміняють уроків і не зникають на пару місяців або рік, а потім так раптово з'являються. Ті, це хороші учні, це ті, які розуміють, що знання не приходить просто через те, що, мовно кажучи, вони за репетиторство заплатили гроші і їм нічого не треба робити. Це учні, які розуміють, що вони отримали доступ до джерела знань, і тепер їм треба закачати рукави свої і почати працювати. Це хороші учні. Погані учні. Не дуже хороші. Готові?
Запізнюються на уроки, завчасно не попередивши, особливо коли це репетиторство. Не виконують домашні завдання і на самому уроці вже говорять, що ой, щось там не відкрилось, ой, щось в мене не загрузилось, ой, в мене щось не було. Це ті, які можуть дуже багато сил вкладати в те, щоб просто щось записувати, але потім не повторюють, не практикують. Це ті, які не роблять висновки після тестів контрольних. Це ті, які збивають питаннями і взагалі не по темі говорять, питаннями, які взагалі не, не приносять ніякої користі їм. Дратувало вчителів, коли, о, якщо єдиний час, коли вони вчилися, це було дві години на уроці впродовж тижня. Ну, аналогію бачите десь? Це коли багато дуже таких, ну, тупих питань, дурних, типу, а наш, а нащо мені це? А я цього не чув, щоб це використовували де-небудь. Зрозуміло, що не чув, бо не вчив, не знав про це і не звертав уваги. Ну і знову ті, хто купу разів відміняли заняття. Хороші учні і погані учні. Якщо можна, наступний слайд. Ісус також розказував і дає, давав пункти тих, пункти визначення хороший учень, поганий учень. Якщо можна, наступний слайд. Вікентій. О. А, отже, якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Може наступний? Що важливо нам побачити в цьому тексті? Ми знаємо, що Ісус – це той Бог, який дав свої десять заповідей і виділив потім з них дві найголовніші, на яких базується все інше писання. Це люби Бога свого всім серцем, душею, розумом, а друга, ще раз, голосніше, люби ближнього свого, як самого себе. Ми розуміємо, що Бог не може собі протирічити, тому тут сказано щось не в прямому значенні. Ісус каже, що говорить, мабуть, про пріоритети. Він наводить контрасти нам, щоб ми могли краще на цих контрастах зрозуміли, що Він хоче до нас донести. Хто приходить до нього на урок, не зненавидивши всього іншого, не звернувши всю свою увагу на нього, а це означає відвернути, ну, десь звернути свою увагу і серце своє навер... от сконцентрувати його увагу на ньому більше, ніж на батьках, матерях, дружині, дітях, братах і сестрах, на самому собі і своїх бажаннях. Хороший учень – це той, який приходить і хоче зрозуміти те, що хоче його навчити його вчитель.
Правильний порядок пріоритетів. Ісус говорить нам про те, що що має бути в нашому серці на чільному місці, що Він має бути тим, хто визначає наші бажання. Ніщо не має замістити оце місце Бога в нашому серці, щоб стало потім формувати наш світогляд. Якщо наш світогляд, наші бажання, наші всі прагнення формує щось, крім Бога, у нас проблемки, ми погані учні. Можна наступний? Наступний пункт. Ісус говорить нам про таке: хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. В цьому віршику є два пункти. Давайте, хто побачить перший? Перший – це із цього віршика конкретно. Не несе свого хреста, можна наступний слайдик? Не несе свого хреста, не може бути моїм учнем. В іншому місці, в Луки дев'ятий розділ, двадцять третій віршик, Ісус каже, Він закликає людей, каже, бери, що той, хто бере свій хрест, Він закликає людей брати свій хрест як? Щоденно йти слідом за ним. Брати свій хрест, не просто взяти раз, покаявшись десь раз в житті. Ісус закликає нас пам'ятати цю річ попередню про пріоритети, про перегляд стану нашого серця, налаштування нашого серця. Він говорить про те, що нам потрібно оцю свою гріховну природу м- працювати з нею щодня, брати свій хрест щодня. І це не все. Не тільки з нею працювати щодня, а й далі. Що він говорить? Може, наступний слайдик? І він закликає нас іти слідом за ним. Важливо одне і друге. Іти слідом за Ісусом. Добре, скажете ви. Іти слідом за Ісусом могли учні тоді, правда? Він же ж фізично ходив по землі, це просто уявити. А як ми зараз можемо іти за Ісусом? Є в когось ідеї? Виконуючи те, що Він вчив, дякую. Ще? Кажи. Молодець. Слухатися батьків. Слухатися батьків. Молодець. А, так, і знаєте, іти за Ісусом – це іти і дивитися, що робить учитель. Це слухатися те, що він, слухати те, що він каже, уроки, які він нам дає, і застосовувати це. Пам'ятаєте хороші, погані учні, чим відрізняються фізично зараз для вчителів? Хороші учні – це ті, які виконують домашні завдання, це ті, які практикуються, це ті, які слухають уроки і допрацьовують, і застосовуються в життя.
Що для нас значить іти за Ісусом? Господь говорить до нас кожного дня. Господь промовляє до нас різними способами, через своє Слово, через Писання, через Біблію. Ісус промовляє до нас кожного дня через людей, через ситуації. Він дає нам різні уроки. Інколи болючі уроки, інколи не такі, але Він нам їх дає. І питання в тому, чи наше серце готове почути ці уроки, чи ні. Чи ми налаштовані на те, щоб слухати нашого вчителя, який вчить нас, як жити це життя, яке ми маємо. Як жити його так, щоб жити його в повноті. Можна наступний слайд? Бо хто, бо хто, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде, не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб покласти основу і не зможе докінчити, всі побачать, усі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Після цієї історії, де Ісус розповідає, що потрібно зробити людям, він наводить такі аналогії, як про будівничого. І наступна аналогія – це про царя, який іде на війну. І він мусить порадитися, чи зможе своїми радниками, чи може він піти проти величезного війська, більшого за своє, чи це йому під силу. Ісус дуже чесний з нами Бог. <clears throat> Він коли кличе нас ставати своїми учнями, Він нам каже про те, що це буде нам коштувати, чого це буде нам коштувати. А це буде нам коштувати якраз тих речей, які він перед цим сказав. Це буде коштувати нам нашої гріховної природи. Це буде коштувати нам якихось зусиль для того, щоб цю гріховну природу ми трошки ущемляли, даючи місце Богу в нашому серці. Може, наступний слайд. <clears throat> І в кінці Ісус говорить про сіль. Сіль – добра річ. Сіль, яка солона, вона має свої властивості, а це як хороші учні. Погані учні – це як сіль, що втратила свої властивості, вона ні на що не годиться. Учні, які не роблять те, що говорить Ісус, учні, які не стараються відповідати тим критеріям, які Ісус задав для учнів, вони як сіль, яка ні на що вже не годиться, яка втратила свою солоність, її просто викидають. Ісус чесний з нами. Можна слайд далі? Е, і ще. Ісус нам говорить, нам говорить про те, що це буде нам щось коштувати, але Він нас і заспокоює. Бо Він каже, що прийдіть, візьміть ярмо моє на себе, ярмо, тягар, і навчіться від мене, бо я лагідний серцем покірний, і знайдете спокій душам вашим. Адже моє ярмо яке? Любе. Хороший, тягар мій легкий.
Ісус нас закликає не до настільки вже й великих звершень. Він нас закликає до зусиль, які нам по силі. Він закликає нас прикладати зусилля до того, щоб очищати своє серце, налаштовувати його, щоб чути його, адже він наш учитель, він той, хто може нас навчити потрібних нам речей. Навчити, як же жити це життя, яке він сам придумав, сам створив. Матвія одинадцятому розділі сказано, що від днів Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто застосовує силу, здобувають його. Я думаю, що це якраз про це і було сказано. Бажаю всім вам, мені, бути хорошими учнями. Бути учнями, які не прогулюють уроки, бути учнями, які, приходячи на урок, слухають вчителя, слухають Ісуса, налаштовують своє серце, вичищають його, налаштовують правильні пріоритети, правильний порядок пріоритетів. І здатні чути голос свого вчителя і практикують те, що він нас учить. Амінь. Помолимося? Дякуємо тобі, Бог, за те, що ти став для нас учителем. Ти, Господь, створив цей світ, ти створив це життя, і ми справді не знаємо до кінця, як жити це життя. Ми маємо якісь паттерни, ми бачимо, як хтось живе. Але по-справжньому, як влаштоване це життя, знаєш тільки ти. І ти знаєш, за якими правилами воно працює. І ти нас учиш, ти учив тоді людей, Господь, ти кожному з нас даєш, посилаєш уроки кожного дня. Ти любиш нас, ти, Господь, справжній добрий батько і учитель. І ми просимо тебе, Господь, за те, щоб ти допомагав нам, нагадував нам наші серця оновляти, оновляти, оновляти десь наші пріоритети, переглядати їх. І коли щось не так, Боже, поможи нам бачити це, поможи нам розкаюватись в цьому і мінятися, щоб ми могли чути Тебе, щоб ми могли жити це життя справді в повноті, життя з Тобою, щоб ми могли переживати Твою присутність, чути Твій голос, чути відповіді на питання, чути Твої уроки. Господь, просимо це в Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.